За приміщення Чернігівського історичного музею судитимуться. У господарському суді з'ясовуватимуть, чиєю власністю насправді є так званий будинок губернатора, в якому нині розташовані фонди музею імені Василя Тарновського. До справи підключилася прокуратура. Охоронці закону твердять, споруда належить державі, а отже хранителі музейних цінностей мають платити за оренду.
Обласний музей користується державним майном без сплати відповідних платежів, а його керівництво безпідставно перешкоджає представникам Фонду державного майна та національного заповідника зробити інвентаризацію та оцінку об'єкту.
Натомість керівник музею переконаний, установа нікому нічого не винна, адже з 75-го року і по сьогодні пам'ятка архітектури значиться у них на балансі.
Можна і це забути. Але того, що музей попереджений про 300 квадратних метрів.
Колізія виникла у 2003-му після передачі заповідника Чернігів Стародавній у державну власність.
Чи ми його розібрали, чи ми продали його, чи що ми.
Тоді будинок губернатора вольовим рішенням приєднали до майнового комплексу заповідника, і обласна рада передала його у підпорядкування Кабміну, позаяк музей Тарновського залишила Чернігівській громаді.
Це приміщення поїхало собі в державну власність, не будучи вилученим із обласної комунальної власності. Рішення обласної ради щодо передачі, оцей акт на 6 чи 7 рік вже суду.
Вочевидь, процедура передачі майна проходила непрозоро, бідкається керівник. Комісія, яка склала акт прийому передачі, навіть не заходила до музею.
Їх державним коштом тих, хто бажав, відправили село по дому 1603, коли це приміщення не було.
Пам'ятці архітектури приписали зайвих 300 квадратних метрів площі, які нині збираються орендувати.
Корисна площа приміщень 2063. Обласна рада безкоштовно передала це приміщення державі. І тепер обласна ж рада буде його орендувати за гроші для розміщення музею, який і залишається в цьому ж самому приміщенні. Я можу тільки передбачити вартість цієї оренди, це буде десь в межах 400 тисяч гривень на рік.
У регіональному відділенні фонду держмайна балансоутримувачем споруди називають національний заповідник Чернігів Стародавній, власником якого є Міністерство регіонального будівництва. Посилаються на акт вже згадуваної комісії. Орендну ставку пропонують у вигляді пільгових 2% від вартості споруди, але й можливість розірвання угоди не відкидають, чого й бояться музейні працівники.
Буде відповідні порушення, вони будуть зафіксовані, вони будуть встановлені, договір може бути розірваний.
Таким прецедентом ми можемо вважати виселення музею історії Києва із Кловського палацу, коли їх просто вишвирнули, бо вони є комунальним музеєм, а в цьому приміщенні мусить розташовуватися Верховний суд.
У заповіднику демонструвати будь-які документи щодо факту прийому передачі споруди до суду відмовляються. Засідання музейної справи розглядатимуть вже наступного тижня. Нагадаємо, кілька років тому подібний процес тривав і закінчився, а проблема все одно лишилася.